Вітаємо вас на телеканалі РАІ. Ви дивитесь новини Прикарпаття, у студії Андрій Ципуга. Сьогодні про благодійний аукціон у горах, пам'ятний забіг та село, де проживають лише троє людей. Залишайтесь з нами, адже попереду найважливіше. Мистецтво заради перемоги. У селі Яблуниця на полонині перців провели благодійний аукціон, що зібрав понад 3 мільйони гривень на квадроцикли та баги для медиків 93-ї бригади. До події долучилися волонтери, музиканти, митці та небайдужі з усієї України. Як краса гір і сила єдності стали підтримкою для фронту, дивіться далі у сюжеті Іванни Осташук.
Понад 3 мільйони гривень виручили на благодійному аукціоні у Карпатах. На полонині перців відбувся благодійний захід. Мета – зібрати кошти на квадроцикли та баги для бойових медиків 93-ї бригади. За словами військових, така техніка на фронті вкрай необхідна. Вона дозволяє швидко евакуйовувати поранених і рятує їх життя.
Квадроцикл і баги – це не просто техніка, це той самий побратим, який з тобою виходить на бойове завдання, зокрема на евакуацію. І не тільки 300-го, а й полеглого побратима. А також квадроцикл і баги допомагає завозити БК, харчові продукти, воду. Тобто, ну, це той самий твій товариш. На сьогоднішніх умовах зараз без цієї техніки дуже важко.
У зимі, ну, коли все замерзло скрізь, плюс та крейда, на якій ми території перебували в Донецькій області, ну, туди дойти, блін, просто фізично тяжко самому, а ще плюс з собою це все занести, ну. І іменно в чому суть, що отакі маленькі, як квадроцикли, там, баги, тому всьому подібному, вони більш рухливі і менш помітні для самого ворога.
Це вже другий благодійний аукціон, організований Карпатським волонтерським центром у рамках проєкту «Від нуля до життя». Цьогоріч на торги виставили більше сотні унікальних авторських лотів – від картин і прикрас до ексклюзивних виробів ручної роботи.
В цьому році виклики перед нашими військовими далеко не менші. В цьому році потреба стає ще більшою. Ми побачили зворотній зв'язок, ми побачили, як квадроцикли допомагають нашим військовим у виконанні різних бойових завдань, підвезенні БК, евакуації поранених з поля бою. Ми побачили, як квадроцикли рятують тисячі життів, тому прийняли рішення у цьому році робити наш традиційний благодійний захід, робити традиційний наш збір саме на квадроциклі та баггі.
Тут є як косметичні набори, так і картини заслужених художників України. Ця робота дуже цікава тим, що це є Робота військового, який перебуває в лікарні на реабілітації, і він у вільний час знайшов можливість і зробив такий наподобі кулемета. Також є мосяжні роботи. Є дуже цікава робота проєкту «Намолене небо». Там гонта, яка знімалася з церков.
Аукціон підтримали українські музиканти, митці та амбасадори.
Простий українець сьогодні, можливо, навіть не усвідомлює, що кожен його рух, кожна гривня, кожна його ініціатива, чи то паяння дронів, чи то плетіння сіток, чи фарбування пікапів, все це сьогодні працює на перемогу. Тому, коли до нас звертаються організатори подібних акцій, яка сьогодні відбувається на полонині перців, очевидно, ми з радістю відгукуємося, якщо маємо на це можливість.
Так тримати, і це великий приклад для всіх, хто на сьогоднішній день забув, що війна триває. Давайте продовжувати працювати над тим, щоб настав такий важливий день перемоги.
Уже вдруге поспіль до події долучається туристка зі Львова Надія. Каже, приїжджає на полонину, аби поєднати приємне з корисним, допомогти захисникам і насолодитися атмосферою Карпат.
Ми вже другий раз тут. Побачили в Facebook, здається, оголошення про те, що тут буде такий благодійний захід, і вирішили відвідати, бо якраз відпочивали тут в Карпатах. І Збройні сили підтримати, і от в таке гарне місце потрапити знову.
До благодійного заходу долучились голови громад Надвірнянського району.
Цей другий етап цього аукціону або цієї акції «Від нуля до життя» свідчить про те, що люди не здаються, волонтери не здаються. Ми продовжуємо підтримувати Збройні Сили України всіма засобами. Зрозуміло, що якісь є, може, фінансові негаразди, може, не все так нормально, але на сьогоднішній день ми бачимо, що всі, хто допомагав, продовжують допомагати, не опускають руки.
Зібрані кошти спрямують на закупівлю необхідної техніки для медиків на передовій. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Пробіг заради пам'яті. Вже у восьме на Івано-Франківщині відбудеться всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Його мета – вшанувати полеглих захисників і підтримати їхні родини. Коли відбудеться подія та як до неї долучитись, розповість Яна Лазорик.
Шаную воїнів, біжу за героїв України. В Івано-Франківську готуються до проведення всеукраїнського щорічного забігу в честь загиблих захисників України. Акцію започаткували у 2018 році батьки героя та кіборга Олексія Дурмасенка.
Відтоді ініціатива поширилась на більшість громад Прикарпаття та стала щорічною традицією.
У 2024 році у нашій Івано-Франківській області забіг «Шаную воїнів, біжу за героя України» відбувся в 49 територіальних громадах. Загалом було залучено біля 5 тисяч людей, які прийняли участь і пробігли в цьому забігу. Ми надіємося, що в цьому році так само буде зроблено все в територіальних громадах. Хочу сказати, що забіг може відбуватися в двох форматах – офлайн і онлайн. І де б ви не були, в якій точці світу, де б ви не були, ви будете мати можливість вшанувати героя, пробігти чисто символічно, яку ви вважаєте дистанцію за того чи іншого героя.
Кожен учасник може обрати героя, пам'ять якого хоче вшанувати, а також самостійно визначити дистанцію – 2, 5 або 10 кілометрів. Це дозволяє кожному доєднатися до забігу, враховуючи власні фізичні можливості.
У нас є час до 30 серпня. Я прошу також всіх якісно підготуйтеся до цих дистанцій для того, щоб хто не зможе навіть пробігти, просто пройти, але пройти якісно, тому що це також ваше фізичне здоров'я і ваша якісна підготовка. Я впевнений, що він вкотре пройде на найвищому рівні у нас на Прикарпатті і дійсно зможемо вшанувати пам'ять всіх наших захисників.
Реєстрація стартує 10 липня і триватиме до 10 серпня. Для зручності учасників передбачено два формати – онлайн та офлайн.
Це як в електронному варіанті, заповнивши реєстраційні анкети, які будуть дотримуватися при захисті всіх персональних даних. Також ми будемо іншу реєстрацію проводити за телефонним номером.
«Шаную воїнів, біжу за героїв України» – це патріотична акція, до якої закликають доєднатися всіх бажаючих, щоб гідно вшанувати полеглих героїв.
Потрібно приходити, потрібно реєструватися, потрібно пам'ятати кожного. І навіть якщо ви не зареєструвалися, прийдіть і підтримайте тих, хто вшановує.
Буде можливість кожному, навіть найменшому учаснику і найстаршому учаснику, виконати оцю шану своєму загиблому захиснику, якого вони оберуть. Тому долучайтеся, пам'ятайте, шануйте і біжіть за героя. Слава Україні!
Забіг відбудеться 30 серпня о 10 годині. Місце проведення повідомлять кожному при реєстрації.
Підкуп за нетверезу їзду. На Прикарпатті водій-порушник намагався уникнути відповідальності, запропонувавши поліцейським 12 тисяч гривень і 100 доларів хабаря. Усе це, аби вони не фіксували факт керування на підпитку. Деталі інциденту в сюжеті Юлії Турконяк.
На Прикарпатті водій намагався відкупитися від патрульних. 7 липня в одному із сіл Угринівської громади під час патрулювання території наряд патрульної поліції зупинив автомобіль марки БМВ.
Причина – порушення водієм правил дорожнього руху.
За кермом був 39-річний мешканець Бурштина з явними ознаками сп'яніння. В ході спілкування з водієм інспектори запропонували йому пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, однак останній відмовився.
Під час оформлення адміністративних матеріалів водій спробував вирішити ситуацію по-тихому. Запропонував поліцейським хабар, щоб уникнути складання протоколу. Правоохоронці одразу попередили чоловіка про кримінальну відповідальність за таку пропозицію, проте порушник продовжував наполягати.
Надалі водій поклав у службовий автомобіль поліцейських хабар у сумі $100 США та 12 тисяч гривень за непритягнення його до відповідальності за частиною першої статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Тоді патрульні викликали на місце слідчо-оперативну групу, яка зафіксувала факт спроби надання хабаря. Слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 369 Кримінального кодексу України. Йдеться про пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі.
Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Задимлення у центрі Івано-Франківська. Вранці 9 липня рятувальники виїжджали на пожежу в житловому будинку на вулиці Грушевського. Дим ішов із-під покрівлі шестиповерхівки. Завдяки оперативним діям вогнеборців загоряння швидко ліквідували. Деталі у прямій мові представника ДСНС в області.
По приїзду було виявлено загоряння на даху даного будинку. До ліквідації пожежі залучалося 43 чоловіка особового складу, 11 одиниць техніки. Пожежа локалізована в 8 годині 16 хвилин, через декілька хвилин була її ліквідація.
Трагедія на воді. У селищі Отинія, що на Коломийщині, водолази ДСНС витягнули з водойми тіло загиблого чоловіка. Інцидент стався 8 липня. Загиблому було 46 років. Більше подробиць у сюжеті Юлії Торконяк.
8 липня до прикарпатських рятувальників звернувся мешканець селища Отинія Коломийського району. Він повідомив, що його брат, ймовірно, потонув.
Ще з 7 липня перебував на відпочинку на місцевому озері і досі не повернувся додому. Місце його перебування рідним невідоме. На березі озера було виявлено особисті речі зниклого.
За допомогою безпілотного літального апарата рятувальники виявили тіло чоловіка посеред озера.
Водолази провели роботи з підняття тіла з водойми на берег і передали працівникам поліції. Рятувальники вкотре нагадують про важливість дотримуватись правил безпеки на воді. Пам'ятайте, що нехтування елементарними правилами безпеки може коштувати життя.
Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Постріл у авто і поранена дитина. У селі Кобаки Косівського району з пневматичної зброї поцілили у легковик. Металева куля пробила заднє скло та влучила в 12-річного хлопчика. Його госпіталізували, загрози життю немає. Поліція оперативно встановила особу стрільця, більше у прямій мові речниці поліції Прикарпаття.
Правоохоронці встановили, що постріл здійснили із пневматичного пістолета. В ході оперативних заходів поліцейські встановили особу зловмисника. Йдеться про 57-річного мешканця цього ж села. Під час огляду за місцем проживання правопорушника поліцейські виявили та вилучили два пневматичних пістолети. Від проходження перевірки на стан алкогольного сп'яніння чоловік відмовився. Слідчі Косівського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство.
Фінал концертного сезону у Коломийській філармонії. Глядачі мали нагоду відвідати завершальний виступ третього сезону з особливою програмою, присвячену творчості Бориса Лятошинського. Це була зустріч з музикою, що говорить про найважливіше без слів. Як це було, бачила і наша коломийська знімальна група.
Коломийська філармонія завершила третій концертний сезон. Тут провели концерт присвяту Лятошинському. Долучилася до організації заходу і фундація знаного музиканта.
Фундація Лятошинського була заснована в 23-му році як юридична особа для того, щоб популяризувати, займатися багатьма проблемами, які пов'язані з творчістю.
Головна мета таких концертів – познайомити глядачів із творчістю віртуоза різних періодів його життя.
Була ідея поєднати вокальну музику, вокальну спадщину. Ми її, наприклад, не представили на першому нашому фестивалі в Національній філармонії. Якось так склалася програма, що нам не склалася там вокальна музика. Дуже хотілося її показати вже в наступних програмах по року. І вокальну музику хотілося поєднати з фортепіаною, і ми вирішили показати різного Лятошинського різних періодів.
Оперний співак Микола Губчук вже понад 2 місяці у Києві. Каже, що скучив за рідною філармонією, а тому по-особливому налаштовувався на цей концерт.
Дома завжди співати відповідальніше, ніж де-інде, тому що це твої рідні стіни, твоя рідна сцена, твій рідний глядач. І я знову щасливий зустрітися з усіми, з глядачами і стінами знову.
Тож Коломийська філармонія завершила концертний сезон, та робота в установі не зупиняється. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Троє мешканців і великі плани. У селі Озерце, що належить до Дубовецької громади, нині проживає лише три людини. Але тут мріють про відродження. Місцева влада планує створити творчу резиденцію у старому будинку культури, аби знову вдихнути життя у село. Як живуть нинішні мешканці та яким бачать майбутнє Озерця, розкаже Яна Лазорик.
Населений пункт із трьома мешканцями. Село Озерце, що в Дубовецькій громаді, вражає кількістю жителів, покинутою школою, церквою, дивовижною природою та озером блакитного кольору. Раніше тут вирувало життя, господарство та було чутно дитячий сміх. Проте з часом мешканці почали виїжджати, і нині тут проживає Іван Гергелюк, який підтримує порядок в селі, а також його дружина та друг.
Я сам є родом Тлумацький район, село Королівка, родом, а тут вже живу з 90-го року. В цьому Озерце тут. Тут і працюю вже. Цих альтанка, коли зробили, так і пішов до роботи, тут і працюю в комунальному підприємстві. Так. Магазин є в Кінчаках, магазин є в Зеленій Лусі, сів, поїхав вже. Маєте, аптека теж є в Кінчаках, є в Франківську, є в Галич, всюди є. Ми вже думали теж виїжджати, ну не вийшло, почалася війна, все. Тут було багато, так, було все. Люди тримали і худоби багато, і свиней, каже, дуже, тут село просто ще процвітало нормально. Не можу точно сказати. Ну, років 10 точно закрилося. Молодь ще туди вся, і у таких моїх роках вже, якраз всі виїжджали до Франківська, там так, хто виїхав за кордон, хто собі лишився в Франківську, все, батьки помирали, і все. От на тому і закінчилося життя села.
Голова Дубовецької громади Павло Андрусяк вважає проблему вимирання малих сіл однією із найболючіших. На його думку, потрібно шукати нові формати, які можуть вдихнути в такі місця життя. Один із способів – це створення творчої резиденції у старому будинку культури. Це дасть змогу митцям працювати в умовах тиші, спокою та гармонії.
Оскільки тут у нас і зв'язку фактично немає, то ми запрошуємо людей, які хочуть тиші. Ми кажемо, що ми пропонуємо тишу в цьому селі, але наше завдання – повернути сюди людські голоси. В цьому селі відбувався і відбувається, тільки в іншій трошки формі, це є єдиний в Україні фестиваль усної оповіді. Тут в свій час, от позаду мене, це є приміщення колишнього будинку культури. Колишнього в повному розумінні ми бачимо, як він виглядає сьогодні. Сільська рада працює над тим, щоб тут розмістити творчу резиденцію. Тобто ми починаємо роботи для того, щоб творчі люди, митці могли приїхати сюди, побути певний час, але створити щось для громади, для країни. Тобто, крім того, ми розуміємо, що рано чи пізно постане питання ментальної реабілітації, в тому числі наших воїнів. І отакі місця будуть цінні саме тим, що тут нема нічого зайвого. Тут можна прийти і подумати.
Нині у селі Озерце близько 30 покинутих домівок.
Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Творчість без вікових обмежень. У Коломийському музеї історії міста відкрили виставку художниці-аматорки Оксани Рабенюк із Лісного Хлібишина. Своїми роботами вона доводить – ніколи не пізно розпочати творити. Як зустрічали нову експозицію, знає наша коломийська знімальна група.
У свої 50 Оксана Рабенюк вперше взяла до рук пензля і відкрила для себе нову реальність, де кольори говорять гучніше за слова. Її картини – це покутські пейзажі, релігійні сюжети, миті із життя і душевні переживання, написані серцем. Вона малює так, як відчуває, і саме це торкає.
Це все моє, що Бог дав дар, оте маю. Ніде я не вчилася, все само прийшло. За 4 роки найбільше пишаюся тим, що я здобула, що я видатна людина, одна з видатних людей з села Лісний Хлібичин. Це для мене дуже честь, і я пишаюся тим, що маю такий дар, що Бог обдарував мене таким даром.
Основним критиком її творчості, зі слів художниці, є її дочка.
Спочатку це було дуже дивно для нас усіх, коли вона взяла перший раз пензлик і почала малювати, тому що ніколи зазвичай ми цього не бачили на протязі її життя. Після 50 років вона почала малювати. У нас помер дідусь, і важко це було, напевно, щоб сприймати людині цю втрату. І вона почала малювати, відтворювати своє внутрішнє почуття на аркуші паперу. І так картина за картиною, і вийшла сьогоднішня виставка.
Серед тих, хто вирішив відвідати виставку мисткині, і її давній знайомий Володимир.
Справді це людина, яка себе знайшла своє покликання в цій роботі. Інколи, коли вона розказує про своє наступне полотно, яке вона хоче створити, вона інколи навіть не вистачає їй слів сказати, зате вона потім все це надолужує у кольорах, у лініях, у барвах цього. І, мабуть, дійсно Боженька вклав в її руки пензель для того, щоб вона його десь якусь дію, якесь бачення цього світу відтворювала в полотні.
Директор музею історії міста Коломиї Юрій Плекан каже, що тут часто організовують виставки непрофесійних митців, щоб познайомити коломиян із творчістю цих людей.
Вона себе проявила людина. Тепер треба людині показати свою творчість для громадськості, для художників інших, для телебачення, і щоб людина якось самоутвердилась таким чином. Ну а виставки – це є та можливість показати суспільству, громадськості про ті чи інші свої переживання, які вилились в тих чи інших пейзажах.
Організатори виставки намагалися, щоб атмосфера тут була особливою, теплою, справжньою, наповненою емоціями. Багато хто з гостей вражені не лише роботами, а й історією самої художниці. А у Оксани Рабенюк є мрія продати одну зі своїх картин або написати роботу на замовлення, аби купити дрон для наших захисників. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі новини з Прикарпаття на цей час. Далі головні події зі світу. Залишайтесь телеканалом РАІ. Попереду ще багато важливого.